Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто хоче себе вдосконалювати у розв'язуванні завдань з параметрами. ЗНО дві тисячі сьомого року було три завдання з параметрами. Ми з вами на минулій зустрічі про це вели мову. І, зокрема, тридцять восьме завдання, я його залишив, я його не переформульовував. Це комбінована нерівність першого типу. Ну, тоді писали «розв'яжіть нерівність». Звичайно, зараз треба писати для всіх значень параметра А розв'яжіть нерівність. Це по-перше. Якби я складав таку задачу, я б все-таки написав для всіх значень параметра А в дужках А більше нуля розв'яжіть нерівність. Бо ми з вами бачимо, що А стоїть у нас під знаком логарифму. Ось воно. Ну і тому бути нулем А не може, від'ємним А не може бути. Тому, як я колись писав, область, область визначення параметра А, А більше нуля. Я б це писав в умові, чесно кажучи. Чому? Тому що при такому оформленні не зрозуміло, що писати. Якщо А менше або дорівнює нуля, що писати? Нерівність розв'язків немає, чи нерівність змісту немає. В принципі, і те, і те правильно. Давайте ми не будемо вже на цю тему сперечатися. Я сподіваюся, що сучасні рівняння нерівності з параметрами все-таки формулюються більш грамотно вже в наше сучасне ЗНО. Давайте розв'яжемо цю нерівність для всіх значень параметра А, де А більше нуля. Розв'яжіть нерівність. Натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте це розв'язати. Е, маю сказати, що це така комбінована нерівність, якби замість логарифма А, наприклад, давайте пофантазуємо, було б там два в степені х, наприклад, з мінус чотири. Я думаю, що я б розв'язував, ну, намагався розв'язати методом інтервалів. Але в нас інша ситуація, і ця інша ситуація досить вдало, до речі, досить вдало підібрана нерівність, маю сказати, до речі кажучи. Так складена нерівність нам дозволяє розглянути наступні випадки, але про ці випадки треба здогадатися. Якщо А більше одиниці, то логарифм такого числа більше нуля, два в степені х плюс такий логарифм також більше нуля. Отже, наша друга дужечка буде більше нуля. Тому для виконання нерівності нам треба вимагати, щоб наша перша дужечка Була менше нуля. Тобто ми фактично з вами приходимо до розв'язування нерівності з параметром якої? Квадратної нерівності. Давайте розв'яжемо. Наше відповідне квадратне рівняння. Давайте ми знайдемо дискримінант. Що тут за дискримінант? чотири а мінус чотири. А давайте пригадаємо, а яке а ми розглядаємо? Ми розглядаємо а більше одиниці. Тому цей дискримінант більше нуля для всіх. А більше одиниці. Це означає, що відповідне квадратне рівняння має два корені. два корінь з а плюс-мінус два корінь а мінус один, що ділиться на два. Тобто корінь із а плюс-мінус корінь із а мінус один. Причому ми можемо абсолютно точно сказати, що якщо ми візьмемо зі знаком мінус, то цей корінь перший буде менший, ніж той, який ми візьмемо зі знаком плюс. Наш знак строго менший, виколоті точки ікс один, ікс два, нам треба оцей інтервал. Тобто я вже з вашого дозволу потім, коли буду писати у відповідь, я це напишу, поки писати не буду. Ну, це зрозуміло, х належить від ікс один до ікс два. Давайте напишу тут. Тепер мені треба все-таки це перенести. Значить, я розглянув випадок А е, більше одиниці. Давайте розглянемо випадок А дорівнює одиниці. Він теж цікавий. Перепрошую, другий. А дорівнює одиниці. А дорівнює одиниці абсолютна конкретика. Підставляємо, що ми бачимо? Ми бачимо ось так. І логарифм одиниці дорівнює нулеві, ось що ми бачимо. Тобто х мінус один в квадраті на два в степені х менше нуля. Квадрат виразу – це вираз, квадрат будь-якого виразу – це число додатнє або нуль, два в степені х – це число додатнє. Тобто це в нас більше нуля, а це в нас більше або дорівнює нуля. Шановне товариство, менше нуля воно не буде ніколи значення цього виразу, тому в цьому випадку нерівність не має розв'язків. А що буде відбуватися, якщо а між нулем та одиницею? Давайте розглянемо, що буде відбуватися. Ми з вами пам'ятаємо, що іншим а не може бути, нулем не може бути, менше нуля. Тобто нам залишився останній випадок. Але його треба акуратно подивитися. Що в цьому разі буде з дискримінантом? Ви те про дискримінант не забули? Я не забув про дискримінант.
Дискримінант у нас чотири в дужках а мінус один. А ми з вами розглядаємо а між нулем та одиницею. Дискримінант буде від'ємним. Що це означає, якщо ми накреслимо графік нашої, ну, якщо ми розглянемо ось таку функцію, де а між нулем та одиницею. Це означає, що графік даної функції не перетинає вісь абсцис. В той самий час гілки параболи напрямлені вгору, тобто графік буде мати ось такий вигляд. Тобто ми приходимо до думки, що при таких значеннях всі наші ось такі значення цього виразу буде числом додатнім для всіх іксів при таких значеннях а. Тоді для виконання ось такої нерівності треба вимагати, щоб два в степені х плюс логарифм десятковий а було менше нуля, щоб додатнє множилося на від'ємне. Ну, ми з вами рухаємося на фініш. І це означає, що х менше, ніж логарифм за основою два. Ось такого виразу. Розв'язали. Залишається зібрати відповідь. Ну, давайте ми з вами, якщо а менше або дорівнює нуля, ще раз скажу, можна писати нерівність немає змісту, можна писати нерівність немає розв'язків. Давайте напишу змісту. Якщо, ну давайте йти підряд по А, якщо А більше нуля, менше одиниці, це наш останній випадок, який ми розглядали, он наш, то х менше, ніж отакий логарифм. Якщо А дорівнює одиниці, тут точно нерівність немає розв'язків, зміст має, розв'язків немає. Ну і нарешті, якщо А більше одиниці, то, ну, давайте напишу зі знаком належить від ікс один до ікс два. Я вже буду підглядати в чернетку. ікс один у мене було такий різниця двох коренів. Різниця двох коренів.
Так, тільки в нас корені х а мінус один було різниця коренів, а тут у нас сума коренів. Ну, все, ось таким був цей, ну, не банальний номер, на мою думку. Е, ну, скажімо так, я б звернув увагу на наступне. Все-таки, якщо в нас інституція ен ем те буде продовжуватися, для ен ем те це, ну, занадто важко, на мою думку. Але якщо все буде добре, ми повернемося до ЗНО, для ЗНО такого, таке завдання дуже непогано, на мою думку. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!